Овен, Лев, Стрілець з другого по восьме грудня, самі основні моменти, що на вас чекає, дивимось. Для кожного в кінці, як завжди, карта тижня. Поїхали. Переїзд, початок тижня. Поїздка, хтось поїде додому, в родину. Е, можливо, буде така історія. Е, знаєте, як може бути, е, хтось поїде додому, хтось переїжджає з родиною, залишаючи те, що було раніше за спиною, скажімо так, да? І все, туди я більше не повертаюся. Когось може бути просто поїздка додому, що, якби, знаєте, так, змінить обстановку, м'яко кажучи. Хтось змінює роботу, хтось змінює просто місце проживання. Да? А, от якось так. Далі, дивіться, хочу за е, фінанси. Можете отримати фінанси десь в четвер, а можете, знаєте, як може бути, комусь позичати, або хтось вам буде допомагати фінансово. Також можете дізнатись про якісь розмови у вас за спиною, не дуже вам приємні, скажімо так. Далі, обіди якісь і так далі. Зустріч, корпоративи можуть бути, да, якісь гуляння з співробітниками, з друзями і так далі, десь можете відпочивати. Ну, а в неділя у нас карта правосуддя, не наруш... не порушайте закони, якісь, можуть бути документи надійдуть вам, або ще щось таке, от, що пов'язане з, з цим. Так, далі дивимось по діям з другого по восьме. Овен, Лев, Стрілець. Так. Зверніть увагу на дітей, на новость, на новини про дітей, або якісь щось нове вам будуть пропонувати. Зверніть увагу, документи, щось новеньке. Не, не, не пропустіть, знаєте, можливо, так часто приходять якісь листи, і ви їх там не читаєте. Якась інформація, зверніть увагу на неї, якась буде інформація нова. Так, для кожного окремо Овен, переживання, Лев. Е, знаєте, якісь, е, по-перше, може бути багато зізвону через телефон і так далі, да, переписки, перезвони і так далі. Е, по-друге, це можуть бути якісь е, виконання планів, мрій і так далі. І стрілець, стрілець у нас непогана карта. Це карта статусу, карта росту, карта можливостей і так далі. І для всіх вас, будь, ну, от таке враження, що ви будете з кимось сваритись на цьому тижні, хтось буде переживати, хтось буде по телефону може сваритись і так далі, хтось буде з старшим, так сказати, по званню сваритися, всяке може бути, але от така якась неприємна історія, ви точно дізнаєтесь на цьому тижні і захочете, можливо, розібратися. Або це також карта ремонту, карта, е, хтось затіє ремонт вдома, е, хтось там генеральне прибирання, хтось е, найме клінінг додому, також таке може бути. Е, на все добре, па-па.